Так. Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. Значить, я півроку, два роки знімав матеріали про Турецьку долину, про вогнища в Турецькій долині, про нечіпований ліс. Весною я знайшов бутиль з мастилом чи солярою, чи соляра з мастилом на першій порубці. Зараз я знайшов оцей бутиль. Дуже багато знайшов матеріалу нечіпованого і викликав поліцію. Викликав поліцію, поліцейських знімаю з спини, обличчя не знімаю. Приїхав шановний пан, лісник. І ми працюємо, відзнімемо ці всі дерева, відзнімемо вогнища, відзнімемо мастильні матеріали паливні, які чомусь залишили. Коротше кажучи, працюємо по закону. Поліція представився, показав документи. Пан лісник при собі документів немає, показав посвідчення водія. Коротше кажучи, робота йде. Тим більше тут прикордонна зона, кордон, і мене радує те, що наша сокирянська поліція вчасно приїхала і професійно працює. Коли незалежний журналіст працює разом з поліцією в прикордонній зоні, в лісах, рано чи пізно буде результат. Я на це надіюсь. Продовжую працювати. Ігор Швець, Сокиряни, Чернівецька область. Чекаємо пана лісника. Що він пояснить?